Повернення. З чудовим настроєм наші герої почали розшукувати фургон, що залишили неподалік від цього місця. «Капітане, я полечу на килимку і все приготую до вашого приходу», – зголосився Тім. Та коли хлопчик сів на килимок і наказав йому доставити його до фургона, той навіть не поворухнувся. Тім знову і знову повторював наказ, але його зусилля були марними. «Що ж врешті-решт сталося з цією штукою?» – скрикнув розгніваний Тім. «Дуже проста річ», – пояснив Страшило. Арахна мертва, її чарівна книга спалена, і тому закінчилися всі її чари. «Тоді залишайся тут, непотрібна ганчірко». Хлопчик навіть буцнув килимка ногою. «Як тобі не соромно», – докірливо сказала Енні. «Цей добрий килимок робив нам стільки послуг, і ось твоя вдячність». Енні згорнула килимок і взяла під пахву. «Я його збережу на пам'ять про наші пригоди». «Гаразд, давай понесу», – мовив присоромлений Тім і взяв у дівчинки ношу. А Фарамант дістав з кишені інвентарний опис, перегорнув кілька сторінок, послинив олівець і викреслив запис. Чарівний килимок потертий, розміром 4 на 3 лікті. А на полях зробив примітку для ясності. Списаний як такий, що втратив чарівну силу. Ховаючи список, Фарамант важно пояснив. Всяка справа вимагає порядку. З кого спитають за недостачу, коли стануть робити інвентаризацію? Звичайно, з начальника постачання. Мандрівники йшли засніженою місцевістю, а навколо коїло щось дивовижне. Земля парувала, з пагорбів стікали струмочки, на гілках дерев швидко бубнявіли бруньки, і де-не-де на галявинках уже несміло визирали зелені травинки. Під живодайним промінням жаркого сонця в чарівній країні настала весна. Обганяючи людей, у повітрі з піснями летіли птахи. Солов'ї, малинівки, щиглики, зяблики, чижі. Це тимчасові гості Арахни поверталися з її колишніх володінь до рідних гнізд, звідки їх вигнав жовтий туман. По деревах стрибали білки, опосуми, а дещо одалік незграбно йшов ведмідь, з острахом скочуючи очі на люте обличчя Тілі-Вілі. Спостережливий велетень помітив страх ведмедя і згадав, що не тільки він, а й інші звірі, побачивши його, злякано тікали в кущі. Тілі-Вілі зупинився і покликав ведмедя.
Той побоявся ослухатись і неохоче підійшов. Не наважуючись дивитися в страшні очі залізного лицаря, ведмідь понуро опустив голову. «Слухай-но, друже», – лагідно звернувся Тілі-Вілі до ведмедя. «Ти, здається, боїшся мене?» «Ні, не боюся», – тремтячим голосом пробурмотів ведмідь. «Чого це мені вас боятися?» «Ось і я так само думаю», – погодився гігант. «Як не як, я маю заслуги перед країною. Так чому ж ти не хочеш дивитися мені в очі?» Не мучте, відпустіть!» І ведмідь раптом прожогом кинувся в найближчі зарості. Тілі-Вілі дивився йому вслід ображено, нічого не розуміючи. «І це їхня вдячність», – сумно промовив він. Помітивши зажуреного Тілі-Вілі, Страшило з властивою йому мудрістю вирішив пожаліти його. «Не засмучуйся, друже», – м'яко сказав він. «Навпаки, тобі треба гордитися, що в твоїх очах закладена магнетична сила». «Магне яка?» – Страшило повторив. «Ця сила дається не кожному», – пояснив він. «Ти бачив у когось з людей такі очі, як у тебе?» «Ні», – сказав залізний велетень. «Отож бо, в твоєму обличчі і особливо очах закладена неповторна індивідуальність, і в цьому твоя перевага перед усіма живими і неживими істотами». Зачарований довгими й лункими словами, простодушний велетень забув своє горе і весело вигукнув: «Тепер я не звертатиму уваги на переляк цих диваків». «І правильно зробиш», – підбадьорив його Страшило. Мандрівники пішли далі. Природа оживала просто на очах. Кагикар, яка долала шлях на плечі залізного лицаря, раптом схвильовано зірвалася з місця. «Ні, я більше не можу», – закричала вона. «Я повинна негайно приступити до виконання своїх обов'язків». «А які у вас обов'язки?» – невинно запитав Тім. «Хіба ти не знаєш, що я генеральний директор зв'язку чарівної країни?» – роздратовано вигукнула ворона. «За свої заслуги я навіть нагороджена орденом. Але оскільки я не хвалько, то не маю звички його носити». І тут ворона іронічно глянула на груди Бориля, прикрашені двома орденами. «Вибачте, ваше величносте, я тут пришелець і не знав про ваше високе звання», – мовив спантеличено хлопчик.
Улещена гучним титулом, Кагикар розповіла компанії про свої наміри. «Я зараз розішлю повідомлення по всіх напрямках», – сказала ворона. «Всі люди, всі звірі, всі птахи повинні якомога швидше дізнатися про те, що жовтий туман щез назавжди, і вони можуть повертатися додому. Я надішлю гінців у підземелля, до жуванів і рудокопів. Я викличу всіх, хто ховався від жовтого туману у володіннях добрих Стели і Віліни. Нехай швидше відновиться порядок у чарівній країні». Ені і Тім з повагою дивилися на цю птаху, від якої так багато залежало і яка прагнула принести щонайбільше користі жителям чарівної країни. А Кагикар уже десь далеко віддавала накази ластівкам і горобцям, які злетілися на її клич. Кожен новий день подорожі приносив дивовижні переміни. Сніг і лід давно щезли, трава швидко піднімалася із землі. Дерева вкривалися густим листям і манили до себе бджіл ароматом пишноквіття. Ені, Тім і Чарлі Блек радо впізнавали мальовничі пейзажі чарівної країни. Вони самі воскресили цю красу, і тому їхня радість була особливою. Мандрівників обганяли отари антилоп, бізонів, оленів. Вогняно-руді лиси кралися хащами, виглядаючи, чи не потрапить їм на зуби необережний кролик. Ящірки виповзали з глибоких нір, де ховалися від морозу. Кагикар одержувала від своїх зв'язківців донесення по кілька разів на день. Усі вісті були втішні. Марани вже залишили країну балакунів і повернулися в свої долини. Покидаючи володіння Стели, марани запевнили гостинних господарів, що віднині вони стануть їхніми вічними друзями, і їхні відносини ніколи не будуть затьмарені навіть тінню неприязні. Жувани і рудокопи залишили сутінкову печеру і повернулися до своїх затишних осель, зігрітих промінням спекотного сонця. Звичайно, услід за ними пішли і ті звірі, що знайшли притулок у підземеллі. Хитаючись від голоду, жмурячись від незвичного світла, люди, буйволи, антилопи, зайці, єноти розбридалися лісами, повертаючись на обжиті місця. Турботливий Страшило поцікавився долею Урфіна Джюса. Як пережив колишній король тяжкі тижні снігового полону в своїй самотності? Чи не постраждало його здоров'я?
Чарівна скринька показала правителю Смарагдового міста й його друзям затишну долину біля підніжжя кругосвітних гір, веселий, заново пофарбований будиночок Джуса, оживаючу зелень на садибі. Городник копав грядки, перекидаючи землю сильними змахами лопати. Вираз обличчя був м'яким, миротворним, чого раніше за ним не спостерігалося. Попередньої похмурості в погляді Урфіна ніби й не було. Поряд на пеньку важно розсівся пугач Гуамоко, який, вочевидь, почав поправлятися після тривалого голоду. «Ось так, друже мій, Гуамоко Латокінте», – вів далі Урфін розмову з пугачем. «Згоден тепер, що я виявився пророком, адже арахни вже нема на світі». «А як ти можеш довести це, господарю?» – заперечив пугач, украй улещений тим, що Джус назвав його повним іменем, адже це траплялося дуже рідко. Можливо, чаклунка просто схаменулася і повернула людям сонечко з доброї волі. «З доброї волі? Ха!» – розреготався Урфін. «Багато в неї доброї волі. Ні, мені абсолютно ясно, що Страшило Мудрий знайшов якийсь цілком незвичний спосіб розправитися з цією злочинницею». Слова Урфіна втішили Страшилу. Його голова почала розпухати від похвал. А городник говорив далі. «Справді, мене дуже цікавить, що він придумав. Я, мабуть, відправлю тебе в розвідку. Не заперечуєш, Гуамоко Латокінте?» «Із задоволенням, господарю, все з'ясую», – бадьоро відповів пугач, безмежно задоволений нехитрими лестощами Урфіна. Далі слухати їхню розмову Страшило не став і вимкнув телевізор. «Я бачу, колишній узурпатор зовсім змінився», – сказав він. «Треба буде знову запросити Урфіна до Смарагдового міста. Він достатньо покараний за свої минулі злочини, нехай живе серед людей. Його поведінка під час усієї цієї історії з Арахною вище за будь-яких похвал». Караван продовжував свій шлях і нарешті вступив у межі Смарагдової країни. Страшило та його друзі вже не їхали в фургоні. Доручивши турботу про нього дуболомам, вони йшли пішки, радіючи відродженню природи. Ось вони побачили перші ферми. Їхні мешканці встигли повернутися з міста, де рятувалися від морозу і жовтого туману.
Фермери працювали в садах і на полях, люди були веселі, як колись, і тільки їхні змучені обличчя свідчили про те, який тяжкий час вони пережили. А з яким ентузіазмом вітали вони своїх визволителів – велетня Ісагір, Ені, Тіма, Страшилу, Дроворуба і насамперед, звичайно, добродушного гіганта Тілі-Вілі. Тепер його страшне обличчя вже нікого не лякало. Всі знали, що це тільки маска, призначена для остраху злої феї. І ось показалися башти смарагдового міста. Мандрівники не могли відвести від них захоплених поглядів. Смарагдове місто завжди відрізнялося пишнотою, але нашим героям здавалося, що воно стало ще прекраснішим. Але це навряд чи було можливим. Смарагди на стінах, на баштах, на воротах і дахах будинків сяяли дивним блиском, ніби облиті дощем після пилу. Зелена й червона черепиця на дахах чергувалися в мальовничому безладі. І все смарагдове місто здавалося незвичайною іграшкою, створеною рукою великого майстра. Мандрівники переправились через канал на поромі, який відновив свою роботу. А залізний лицар перейшов канал вбрід. Однак тепер він уже не спотикався. Хода його була тверда, а рухи впевнені. Тілі-Вілі влаштувався жити в найбільшому міському парку. В місті не знайшлося жодної споруди, де б він міг розміститися. І цей парк зранку до вечора дзвенів дитячими голосами. Міські хлопчики й дівчатка так і тяглися до доброго велетня, трохи дивуючись лише з того, що він такий великий, але ані трохи не сахаючись його обличчя. І залізний хлопчик завжди охоче з ними бавився. У його віці ігри були найсерйознішою та найпотрібнішою справою. Радісне потрясіння пройняло наших мандрівників, коли вони підійшли до міської брами. Брама, як завжди, була зачинена. Ені тричі вдарила в дзвін, віконце сторожа відчинилося, і звідти визирнув Фарамант. Він був у зелених окулярах. Виявляється, вартовий брами полишив караван годину тому, випередив супутників і зайняв звичне за багато років обжите місце в сторожовій будці. «Хто ви такі, чого прийшли до нашого міста?» – суворо запитав Фарамант, хоча в кутиках його очей чаїлася усмішка. «Я тричі премудрий Страшило, правитель Смарагдової країни. Йду зайняти місце, яке належить мені по праву».
Я залізний дроворуб, правитель мигунів. Йду погостювати у вашому чудовому місті на запрошення свого друга Страшили. Я велетень із-за гір, моряк солоної води. Йду до вашого прекрасного міста відпочити після важкої боротьби з могутньою чаклункою Арахною. Потім і інші мандрівники відрекомендувалися за всіма правилами. Брама відчинилася, і Фарамант зустрів прибульців з кошиком, повним зелених окулярів. «Смарагдове місто вітає вас, прибульці», – поважно сказав вартовий брами. «Але ви повинні надіти зелені окуляри. Такий наказ Гудвіна Великого й Жахливого, і слово його – закон». Мандрівники, сміючись і кепкуючи з Фараманта, наділи зелені окуляри. І все довкола них заблищало різнобарвними відтінками зеленого кольору, від ніжно-бірюзового до темно-зеленого і аквамаринового. Страшило, дроворуб, моряк Чарлі і решта увійшли в місто. І що тут почалося? На ганках будинків і балконах товпилися люди. Дітлахи обліплювали дахи, тримаючись за труби, флюгери і різьблені окраси. З прочинених вікон визирали дідусі та бабусі. Від вигуків захоплення дзвеніло повітря. Звідусіль летіли оберемки квітів. І серед усього цього радісного гармидеру метушилася скуйовджена, охрипла від крику Кагикар, головна розпорядниця урочистостей. Це вона ще напередодні з'явилася сюди, попередила жителів міста й околиць про прибуття Страшили та його друзів і влаштувала їм небувалу зустріч. Процесія, супроводжувана тисячами тріумфуючих городян, пройшла по килимку квітів, що встеляли вулиці, і вступила на палацову площу. Посеред неї, як у минулі щасливі часи, клекотав і переливався веселковими барвами головний міський фонтан, а з басейну, пустуючи, вистрибували золоті і срібні рибки. Палац Страшили з широко розчиненими дверима, з дзеркальними вікнами готовий був зустріти господаря та його гостей. Слуги до блиску натерли паркет, ні порошинки не залишили на стінах і стелях. Шовкові оксамитові портьєри звисали з позолочених дверних карнизів, і всюди виблискували смарагди. Їхній нестерпний блиск засліплював очі. І тричі правий був розумний Фарамант, коли примусив наших героїв надіти зелені окуляри. Біля дверей тронної зали з колосальним тортом на золотій тарільці зустрів гостей кухар Балуоль у білому фартусі і білому ковпаку. А в самій залі були накриті столи з безліччю різноманітних найвишуканіших страв.
У тронній залі друзів чекав сміливий лев. Цар звірів постарів для довгих, небезпечних мандрівок, але він був безмежно щасливий зустріти Ені і велетня Ізагір, і всіх інших живими і здоровими. Він плакав від радощів і витирав сльози китичкою хвоста. Та Ені надзвичайно вразило те, що до неї з шанобливим поклоном підійшов довгов'язий худий лікар Робель у парадному вбранні з орденами на грудях. І в руці в нього був срібний обруч, який, за словами дроворуба, загубився разом з ручною ланню Луною. А все пояснювалося дуже просто. Коли на країну впав жовтий туман, невидимка Луна прийшла до фіолетового палацу шукати притулку у своєї хазяйки Фригози, і срібний обруч був знятий з шиї втікачки. На жаль, це трапилося вже після того, як залізний дроворуб подався до Смарагдового міста, і коштовний талісман залишався в країні мигунів до зникнення туману. Зраділа Ені швиденько наділа прикрасу на голову, але їй, звісно, не спало на думку натиснути на рубінову зірочку, щоб стати невидимкою. Навіщо робити такі фокуси в колі друзів? Тім сказав: шкода, що ми не одержали цю річ раніше, до того, як пішли воювати з Арахною. Я проник би до неї в печеру і викрав би чарівну книгу. Ені заперечила. Гадаю, з цього нічого не вийшло б. Книга була захована надійно, і без допомоги гномів знайти її не вдалося би. А якби ти її і знайшов, і ми розчаклували країну від жовтого туману, то невідомо, що трапилося б далі. У злої феї могли бути ще страшніші заклинання, і вона наслала б на країну щось гірше, ніж жовтий туман. Усі погодилися з Ені, що і так усе вийшло дуже добре. Чарівна країна і без допомоги срібного обруча назавжди звільнилася від арахни, і віднині могутня чарівниця не погрожуватиме її жителям. А все ж таки я більше вам не залишу срібний обруч, сміючись, мовила Ені. Ви дуже недбало його зберігали. Але, друзі мої, я не бачу тут Раміни. Де великодушна Раміна, наша перша союзниця в боротьбі з арахною? Зніяковіла Кагикар призналася, що це її упущення. В клопотах вона забула про королеву польових мишей. Цю помилку ми виправимо, усміхнулася дівчинка і подула в магічний свисток. І тієї ж миті на її простягнутій долоні опинилася Раміна в своєму парадному вигляді, в блискучій золотій короні на голові. Ені й Раміна ніжно привітали одна одну.
Учасники врочистого бенкету всілися за святковий стіл, а в прочинених вікнах палацу на фоні сяючих снігових гір бованіла потворна голова дракона Ойхо. Вірна тварина чекала на рятівників чарівної країни, готова відвести їх на далеку батьківщину.